Всім привіт! Мене звати Тома, я маркетинг-менеджерка, і сьогодні я ділюсь своїм кар'єрним шляхом, розповідаю, як я почала працювати в маркетингу та ділюсь, чи можна взагалі почати працювати у цій сфері у 2025 році. Сьогодні будемо говорити в такому затишному форматі, я вдома з теплим матча, навколо мене ходять мої тваринки, яких ви будете бачити у цьому відео 100%, вони не вміють тихенько сидіти. І будемо обговорювати питання взагалі кар'єри, працевлаштування у маркетингу. Трішки про мене, щоб ми з вами змогли познайомитись. Я працюю в маркетингу вже більше 3 років. Починала як SMM-спеціалістка, наразі я перейшла на позицію маркетолога і працюю маркетологиною у бренді Kramp. Я впевнена, що хтось з вас хоча б один раз чув, бачив чи користувався нашими продуктами. Це такі класні яскраві банки, ви могли їх бачити, креми обов'язково. Якщо про це не чули, то точно могли десь читати про нашу колабу нещодавно з Ксенією Шнайдер, де був головним героєм повар Даніл. <laughs> Да, ми і таке робимо. Тому, якщо ви ще не знаєте, то підписуйтесь, обожнюю цей бренд, все, що ми там робимо, тому можете слідкувати за нашою роботою, роботою команди в реал-таймі. Я влаштувала такий невеличкий Q&A у мене в блогах в Instagram та в Telagram, де мені понасипали дуже багато питань стосовно маркетингу і цієї сфери. Я взагалі постійно з того моменту, як я почала активно вести соцмережі, отримую ці питання, тому я думаю, що це досі залишається актуальним для початківців взагалі незвіданим світом маркетингу, тому, думаю, почнемо. Ну все, можна починати. Перше питання таке загальне, пропоную розкрити, це в чому полягає робота маркетолога, що він взагалі робить. Визначень, хто такий маркетолог, дуже багато насправді, немає якогось єдиного значення, ніхто не домовився, як ми будемо називати цю професію. Саме тому я вважаю, що маркетолог – це та людина, яка з допомогою маркетингових інструментів виконує певні цілі бізнесу. Ну а бізнесу зазвичай це фінансові цілі, дохід. Ну і відповідно вже маркетолог знаходить ті інструменти маркетингу, які потрібні саме цьому бізнесу, аби виконати його цілі. Тобто він підбирає те, що буде найрелевантніше для цього проекту. Ну і якщо ще зануритися, то маркетолог може бути відповідальний і за бренд, і за його ідентику, за комунікацію, за те, що він транслює, загально за вигляд і всі прояви бренду. Так, одночасно не тільки одним креативом, але він може бути відповідальний за цифри, аналітику, аналіз, збір даних, роботу з більш такими технічними штуками, як реклама в Гуглі, реклама в Мета, Органічний пошук, імейл-маркетинг, e-commerce маркетинг. Коротше, дуже багато всього, але глобально це, да, звучить саме так, як людина, яка допомагає виконувати бізнес-цілі з допомогою маркетинг-інструментів. І перше питання – це те, як я почала працювати в маркетингу і з чого взагалі почалася моя кар'єра. Це така супербанальна історія, тому що коли я йшла вчитися в університет, я обирала, ким я хочу бути. У мене взагалі був вибір між перекладачем, там, якимось філологом англійської, але я зрозуміла, що мені ця сфера не дуже подобається, англійську я можу вивчити легше і швидше. І я подумала про маркетинг, про те, що це цікава перспективна сфера. Багато почало в той момент з'являтися блогів, це десь 4-5 років тому. Багато почало з'являтися таких блогів, але вони були супер інфоциганські, і на них взагалі не можна було дивитись, але я просто дивилась і цікавилась цією сферою. І в результаті я вирішила вступати на піар і журналістику, так як математику на ЗНО я не складала, відповідно, на маркетинг, щоб вступити, потрібна математика, і я обрала для себе таку більш комунікаційну сферу. Я недовго провчилася в універі, привселюдно кажу, що я його кинула, тому що він мені, не то, щоб він мені не сподобався, просто саме навчання, система мені не заходила. І я почала працювати ще на першому курсі, і, відповідно, коли в мене стало питання про те, чи продовжувати це не дуже класне в місцях супербідне навчання з маркетингу, з піару, чи працювати, забезпечувати себе, бо нікому якби це зробити, продовжувати жити на тому рівні, на якому я живу, я обрала другий варіант і досі про це насправді не шкодую. Хоча, можливо, колись я ще вступлю в універ і вам про це розкажу. Так от, коли я вступила на факультет піару і журналістики, я одразу ж вирішила брати все в свої руки і пішла ще додатково на навчання з SMM, оскільки в той період я не бачила ніяких інших шляхів розвитку, окрім як маркетингу в соцмережах, бо, по суті, ніхто більше ні про що не говорив, я нічого для себе більше не розглядала. Я пішла на своє перше навчання з SMM, і дуже добре, що воно виявилось адекватним, класним, де я взяла свою круту базу для старту в роботі і, де мене не навчили якомусь булшиту, якому мені довелося потім перевчатися. І вже після цього такого великого навчання, воно тривало 3 місяці, я почала активно шукати роботу. Тоді я вже зрозуміла, що в мене прям стоїть вибір між навчанням чи роботою, тому що дуже багато проєктів пропонувало роботу на фултаймі і питала, а як ти будеш це поєднувати? А я така просто бідненька маленька студенточка, яка всього боїться, не знає взагалі, як це організувати, боїться пропускати пари, бо я ж відмінниця, і мені було реально тоді складно, але я вже пізніше зробила свій вибір. І коли я шукала роботу, в мене насправді не було якогось особливого успіху, і тут не буде якоїсь історії зараз, що я знайшла роботу з першого разу. Я дуже багато подавалася в різні компанії, на посади джунів, інтернів. Мені не відповідали, мене не брали. Інколи мене запрошували на співбесіди, але в мене було дуже багато ентузіазму, такого запалу, бажання щось робити, працювати, шукати роботу, заробляти. Тому я не здавалася і якось я пішла вивчати англійську мову в одну школу, яка мені трапилась онлайн, і побачила згодом у них вакансію на SMM-спеціаліста, подалась, і в ході там співбесіди, тестового завдання мене взяли. Це був мій перший такий проєкт як маркетолога в соцмережах. І в цьому ж проєкті я пропрацювала десь 1,5 роки. Мене навіть перевели на позицію маркетолога там, тому що, ну, звісно, мої знання в маркетингу якісно збільшувалися, збільшувалися, і я там теж трошки працювала як маркетолог. Але на той момент я собі думала, що мені краще працювати як SMM-спеціалісту, маркетинг я не дуже думала йти, тим паче не супер багато досвіду, тому я продовжувала працювати на різних проєктах як SMM-спеціалістка і, в принципі, не виходила нікуди за ці рамки цієї професії. Наступне питання – це скільки проєктів на старті у мене було. Якраз це дуже класне в продовження теми, як я почала працювати в маркетингу. На самому початку я працювала на партаймі, і в мене був лише один проєкт, про який я і сказала. Але згодом, коли в мене вже почало більшати досвіду, я вже зрозуміла, як працювати, да, як мені менеджерити свій час, які є задачі, я почала пошуки інших нових проєктів, і таким чином у мене з'явилися абсолютно різні там ніші, різні величини проєктів, різні формати. Я завжди працювала in-house, тобто як SMM-ник в команді, тобто я ніколи не працювала проєктно чи як фрілансер. Відповідно, кількість проєктів у мене не могла бути фізично більшою, тому що потягнути дуже велику кількість роботи, будучи прямо в команді, да, беручи участь в дзвінках, в зустрічах, плануваннях, я не могла. В мене найбільше проєктів десь посередині, ні, це вже був пік, я так скажу, моєї кар'єри в SMM, після чого я вирішила переходити в маркетинг. Це було 5 проєктів. Я не згадаю, що було разом там все, але це ще припало на період Чорної п'ятниці, на листопад. Це було дуже складно. Це був такий період з найбільшою кількістю проєктів у мене. А в середньому в мене було 2-3 проєкти завжди як SMM-спеціалістки. І це не тому, що я так прям хотіла дуже сильно працювати, а тому, що в більшості все-таки зарплатня SMM-спеціаліста на part-time проєкті невелика, full-time взагалі тоді ще ніхто не брав. Ну і відповідно, щоб якось триматись на плаву і нормально себе почувати в плані фінансів, я завжди мала брати декілька проєктів одночасно. Ще мені прилетіло таке питання, як я потрапила у Matcher. Я просто побачила вакансію у Matcher на SMM-спеціаліста і подалася. Я зробила так само тестове, в мене були співбесіди, і мене взяли на посаду SMM-спеціалістки.
І там я працювала десь 2 роки, майже 2 роки, поки не вирішила піти. Починала як SMM-спеціалістка з абсолютно стандартними задачами SMM-спеціаліста, і потім через рік виросла до посади маркетинг слеш бренд-менеджерки, реалізовувала там проекти, ми лончили продукти. Я була відповідальною за наш SMM-канал і працювала в парі з SMM-спеціалісткою. Коротше, робили ми там дуже круті речі. Я десь тут прикріплю всякі фоточки, скріни того, що ми реалізували. Це був дуже класний досвід, і я прям дуже рада, що в мене був такий в житті проект. По-перше, який мені дав величезний буст по скілах, взагалі по розумінню того, що можна реалізовувати, робити, як можна працювати, яка має бути команда. Тобто ці всі моментики прям були супер класні. Я дуже люблю цей проект, продовжую за ним слідкувати, п'ю матча від Matcher. Ну, в принципі, нічого в моєму житті глобально не змінилось, крім того, що в мене стало трошки більше часу на якийсь інший проект без Matcher. Але обожнюю цей проект, дуже сильно люблю, і якщо ви колись захочете там попрацювати, то дуже раджу. Далі було питання, ким я працюю зараз, як я перейшла взагалі на позицію маркетолога. Як я вже казала, наразі я працюю маркетинг-менеджеркою у Kramp. Працюю тут на фултаймі і більше проєктів у мене немає. До такої позиції я прийшла через оцей весь досвід купи проєктів одночасно, коли в мене завжди було багато проєктів, 2, 3. Для мене це насправді постійний розфокус. Да, це можуть бути більші гроші, більші фінанси, я не спорю, але коли ти в постійному потоці, в тебе купа задач там, задачі там, коротше, дуже багато всього у тебе летить. І насправді в порівнянні, да, я була і там, коли було купа проєктів, і зараз я тут. І мені тут на фултаймі, коли я в одному проєкті занурена, коли я можу розвивати найрізноманітніші ідеї, робити все, що ми тут запланували, без ніякої тривожності, з розумінням того, що я все встигаю, то мені так набагато легше, простіше і спокійніше. У мене вивільнився час на себе, на свої проекти, як ви бачите, я записую це відео. Те, що я хотіла робити дуже давно, у мене вивільнився час на мій TikTok, на те, щоб регулярніше щось постити в Інсті, на те, щоб робити якісь свої консультації, продукти. Тому я дуже рада цьому рішенню. І працювати на фултайм для мене це не про якесь там рабство у дяді, для мене це свідомий вибір класного розміреного життя. Можливо, через певний час я зміню свою думку, в мене буде свій досвід, я подумаю про те, щоб я хотіла робити щось інше, але наразі я прям дуже рада цьому вибору. І якщо ви там сумніваєтеся, бо на вас тисне соціум, що треба бути суперуспішним, працювати там на багатьох проєктах що потрібно робити свій бізнес, свої проекти, блог, ну, типу, забийте, робіть так, як вам хочеться, і працювати на фултаймі на когось це не соромно. Як я перейшла на позицію маркетолога, тут насправді у мене був такий досить легкий варіант цього, тому що я переходила всередині однієї компанії, і це дуже класний варіант росту. Наприклад, якщо ви працюєте SMM-спеціалістом і хотіли б підвищуватись, да, рости десь в маркетингу, переходити в інші сфери, ви можете це робити всередині своєї компанії, якщо ваші там фаундери чи менеджери за ваш розвиток, да, вони це підтримують, то про це потрібно говорити відкрито і рости. Якраз таки у Matcher з обох боків стався якийсь такий логічний match, якби я вже маю достатньо скілів, можу вирости, і я це сама відчувала, і мої фаундери це відчували, тому так все склалося. Але якщо, наприклад, ви це самі відчуваєте, проте ні з ким не комунікуєте, ви можете прямо сказати і пробувати це робити. Якщо ви розумієте, що у вашій компанії ріст для вас неможливий, немає перспектив, фаундери не хочуть ростити або немає можливостей, це теж окей, і можна пробуватись переходити на маркетолога самому. Ми про це поговоримо більш детально в кінці відео, коли буду розповідати, як взагалі кудись потрапити без досвіду. Які навчання, курси, книги і так далі я рекомендую для того, щоб рости у маркетингу. Одразу дисклеймер, що якогось єдиного навчання, яке зробить з вас гуру маркетингу, не буде. Навчання – це класна база, і важливо, щоб це навчання було якісним і насправді закрило вашу базу і дало вам класний буст і можливість триматися на ногах рівно і спокійно, і йти нашаровувати досвід. Тому що зазвичай теорія і практика – це дуже різні речі, і в теорії все іноді виглядає супер спокійно, врівноважено, зібрано, організовано, але на практиці це може бути трохи інакше, тому вам потрібно розуміти якби цей факт до-після і бути готовими до різних досвідів, до того, що може бути дійсно по-різному. Щодо навчань, я буду рекомендувати тільки ті, які сама проходила і які мені сподобалися, і декілька буде рекомендацій того, що я ще не проходила, але хочу, і впевнена, що там має бути класне навчання. І перший мій top of the top – це, звісно ж таки, навчання в The Instapreneurs. Я там сама працювала, <laughs> тому не збрешу, можу сказати, що все супер класно і якісно. Взагалі, я проходила своє перше навчання з SMM від Вероніки Сенькіної, це засновниця The Instapreneurs. Тоді ще The Instapreneurs не існувало в такому форматі, як він є зараз, і це був чисто її авторський курс, де я й навчалася цим своїм базам маркетингу і SMM. Зараз це все трансформувалося в The Instapreneurs, тому якщо ви хочете повчитися SMM, раджу туди піти. Там зараз, до речі, Набирається новий потік, тому вам може бути цікаво і можна дуже класно реально прокачати свої скіли. Друге моє навчання, воно було прямо вже з маркетингу, це теж від The Instapreneurs, теж авторка курсу Вероніка Сенькіна. Теж раджу передивитися, якщо ви хочете переходити, наприклад, з SMM маркетинг або маєте мінімальний досвід і хочете свої скіли прокачати. Я теж проходила це навчання, воно теж мені дало величезне розуміння аналітики, як робити гіпотези, як аналізувати, як взагалі працювати з трафіком. Коротше, дуже багато теж корисного, раджу придивитися. Після SMM старту, я думаю, буде маркетинг старт, тому можете теж підписатися на The Instapreneurs, на Вероніку і слідкувати за цим. Ще по навчанням, зараз я проходжу курс від Лаба по маркетинг-аналітиці. Я його ще до кінця не дійшла, але я вже можу радити, тому що це класний, прикладний, базовий курс з маркетинг-аналітики, там не тільки про цифри, там загально про аналіз, про вміння аналізувати ринок, аудиторію, дані, теж дуже прикладний, і якщо вам не вистачало цієї експертизи, то дуже-дуже раджу. І ще я планую цього року, мабуть, піти на навчання у Squad. Я ще не знаю точно, який саме курс я оберу, тому що я обираю між кількома, але я чула багато класних відгуків, і я знаю, що там класні, сильні експерти, люди, які записують ці курси, тому я можу їм довіряти і коли спробую, дам свій відгук, але от кажу, що є така можливість. Щодо книжок, я взагалі не вірю в те, що книжки можуть допомогти якось знати маркетинг і стати гуру після того, як ви прочитаєте книжки. Є якісь базові книги з маркетингу, які точно треба всім прочитати, я їх ще не читала, <laughs> мене це ще чекає. Загалом немає чогось такого конкретного в книжках маркетингу, тому що це сфера, яка дуже змінюється. Да? Сьогодні одне, завтра інше, сьогодні один тренд, завтра інший, тому потрібно обирати книжки, якщо це з маркетингу, якісь, да, фундаментальні сталі, які пояснюють певну базу, дають фундамент, але не дають тут і зараз певні інструменти. Тому що читати в книжках про інструменти, типу про email-маркетинг чи про там SEO, чи про Google Ads взагалі немає сенсу, тому що це все дуже швидко змінюється. Але якісь фундаментальні речі прочитати можна. Я вам також раджу почитати книги не про маркетинг, а саме якісь case studies, де описується досвід і приклади роботи інших бізнесів. Я, наприклад, читала такі книжки, як «Майстри масштабування». Це може бути Netflix і культура інновацій, про їхню корпоративну культуру. Це дуже цікаво прочитати, дуже пізнавально. Це може бути книга про Spotify, це може бути книга Scrum про підхід у плануванні, про підхід спринтів. Коротше, щось таке прикладне, яке може вам допомогти з певними глобальними інструментами, софт-скілами, так, і прояснити певні моменти у роботі інших компаній. Хвилинка рекламної паузи, де я прорекламую себе, звісно ж таки, на своєму каналі не могла це не зробити. Я також проводжу консультації, і якщо у вас є певний конкретний запит, який ви хочете закрити тут і зараз, не йти на великі навчання, не шукати довго чогось там в гуглі, намагатися скласти для себе пазли, то ви можете просто прийти до мене на консультацію. Це можуть бути запити, як пов'язані з конкретними скілами в маркетингу та SMM, будь-що там від аналітики до стратегії, до певного креативу, контенту, пошуку ідей, загалом аналізу того, що ви робите у своїх проєктах, так і кар'єрна консультація, що дуже актуально до цього відео. Якщо ви не знаєте, ким ви хочете бути точно в маркетингу, або ви маркетинг-початківець, який намагається брати сферу і ще не знає, куди і як зайти йому в професію. Або якщо ви вже працювали певний час, там, наприклад, в SMM і хочете перейти в іншу нішу, вирости. Коротше, я допоможу вам побудувати ваш кар'єрний маркетинговий план на перший період. І в моїх консультаціях є ще така фішка, що після зідзвону ще 2 тижні я супроводжую по тому питанню, яке ми обговорювали. Тому якщо ви, наприклад, обговорювали певні скіли, я допомагаю вам їх імплементувати і відповідаю на ваші питання, і раджу, як і що краще зробити, то якщо це кар'єрна консультація, то я допомагаю вам з пошуком класних вакансій, з оформленням CV, портфоліо, з тим, що вас можуть питати на співбесідах, да, оцінюю цю компанію, чи варто вам туди йти, чи ні, допомагаю формулювати CV під компанію, коротше, все, що вам потрібно, аби знайти роботу мрії. Тому, якщо вам релевантно, пишіть мені в Директ в інсті, я вам скину всі детальки, розповім, як проходить консультація, і ми з вами заплануємо її на найближчий час. І наступне дуже класне питання мені прилетіло – це як вивчати вузькі спеціальності у маркетингу, коли ніде немає інформації. Це дуже велика проблема, насправді, особливо в Україні, тому що в Україні є багато компаній, які хочуть собі вузькоспеціалізованих співробітників, але немає навчань якихось певних, да, розуміння, хто тобі взагалі може закрити цей скіл. В IT, наприклад, є найбільше таких вузькоспеціалізованих посад в маркетингу. Я взагалі точно всі не згадаю там, тому що вони як супервузькі точкові, так і широкі. Є абсолютно різне, і от якраз таки перша порада, якщо, наприклад, це певна спеціальність і ви хочете йти в IT, то зазвичай IT-компанії навчають, мають свої власні навчання і можуть вам розповісти і допомогти навчитися працювати саме в цій сфері. Окей, ви підете там на якогось інтерна, на джуна, але в перспективі через півроку-рік ви зможете перейти там на Наприклад, мідла, і потім рухатися по кар'єрним сходинкам, і у вас вже буде якийсь певний старт. Наприклад, українська продуктова IT-компанія Genesis, вони мають своє внутрішнє навчання для спеціалістів зовні, вони його самі створили повністю, і вони навчають спеціалістів, у них дуже сильна маркетинг-школа, і вони звідти беруть до себе у відділи у компанії людей. Тому, якщо, наприклад, ви б хотіли там десь бути в маркетингу в IT-компаніях, раджу почати з цього. Якщо це якісь спеціальності іншого формату, наприклад, в мене запитували саме про спортивний маркетинг, то я б радила йти навчатися до певних людей, які вже там працюють. Можна почати з найпростішого, познаходити людей, які працюють в компаніях, які вас цікавлять, послідкувати за ними і через певний час, наприклад, взяти консультацію і позадавати якісь питання, які вас цікавлять саме зі сфери, ну, того ж самого спортивного маркетингу. Ще один шлях – можна піти в якусь компанію стажером, інтерном, саме туди, де вас цікавить сфера спортивного маркетингу, наприклад, і спробувати себе там. Як туди подаватися? Зазвичай компанії або самі публікують такі вакансії на стажерів, або вони нічого не публікують і можна їм самим написати на пошту, чи там куди буде зручно, да, де є контакт, і запропонувати певне своє там стажування просто в рамках отримання досвіду в цій компанії, чи не розглядають вони таке. Якщо, ну, взагалі немає інших варіантів, то, як на мене, це окей штука так зробити. Часом компанії в такому зацікавлені, тому їм теж можна це пропонувати, але в більшості можна просто слідкувати за компаніями, які цікаві вам, і моніторити від них можливості для роботи. І останнє питання на сьогодні: чи є зараз можливість зайти у маркетинг без досвіду у 2025 році, і на яку посаду краще йти, якщо це перша робота у маркетингу? Загалом можливість заходити в маркетинг є, і вона буде ще актуальною, тому що здається, що це дуже конкурентна сфера, здається, що спеціалістів море, але насправді конкуренції як такої немає, тому що спеціалістів класних дуже мало. Всі круті спеціалісти, які дійсно класні на ринку, вже десь працюють, да? Тобто вони зайняті, вони не шукають роботу, і захантити їх якось знайти дуже складно. Якщо так трапляється, то це реально класне везіння для компанії, що вони отримали цю людину собі у штат. Тому, якщо ви будете заходити на роботу у маркетинг з класними, адекватними знаннями, не про те, як оформлювати шапку профіля, робити розпаковки, упаковки і все інше, то я впевнена, що з часом і з надбанням вашого досвіду ви будете все більше і більше цінний співробітник для всіх українських бізнесів так точно. І коротенько про першу роботу, на яку посаду варто йти. Загалом я не раджу обирати якусь конкретну посаду, яка вам допоможе легше зайти. Звісно, SMM вважається найбільш легкою нішою для того, щоб увійти у маркетинг, але вона насправді дуже переоцінена, тому що не всім там подобається, не всім подобаються задачі, типу робити контент, знімати відео, дизайнити, щось там робити в соцмережах, да, спілкуватися з інфлюенсером. Це цікаво не всім. Тому потрібно розуміти, а що цікаво саме вам, да, які скіли, які навички вам цікаво розвивати в рамках того, що ви б хотіли робити в маркетингу. Тому, наприклад, якщо ви обираєте між SMM і маркетолог, і ви думаєте, ну, маркетологи мене навряд чи візьмуть, а от SMM легко зайти, піду туди, це хибний шлях, тому що, скоріше за все, ви просто вигорите з часом, вам не буде це подобатися, ви підете не туди, куди ви хочете. Ну, і я раджу реально обирати завжди те, що відгукується вам найбільше, не дивитися на те, куди легше зайти чи куди простіше. Насправді всюди заходити плюс-мінус однаково, тому що коли ти без досвіду, коли ти початківець, тобі все одно, чи ти SMM-ник, чи ти маркетолог, роботи буде багато, випробувань буде багато, тому варто починати реально з того, що дійсно буде більше запалювати і більше відгукуватися. Якщо ви початківець, вам потрібно показати, що ви заряджені енергією, що у вас є купа ідей, купа мотивації, що ви амбітні, готові рости і маєте бажання надалі розвиватися. Тому що латентні люди, які такі просто зробили, що попало, там щось переплутав, щось не доробив, ну, типу, на них, як на початківців, буде навпаки менше звертатися уваги, тому що пошук людини в команду – це ресурсозатратна тема, і вчити цю людину, да, ще, коли вона не має мотивації, бажання, ніхто не хоче, тому такі люди одразу відсіюються, там тестове навіть до кінця і не переглядається. Навіть мене, як початківець, тоді взяли на роботу без досвіду, лише тому, що в мене було класне тестове, я на ньому виклалася реально набагато більше, ніж мене просили в самому завданні, і тому, подивившись на мене, мені сказали, що ти дуже амбітна, ти маєш хист до розвитку, тому ми обрали тебе замість тої дівчинки, яка вже мала досвід в SMM. Хух, це були всі питання, я закінчила. Я вам дуже дякую за таку активність, за те, що ви мені написали купу класних, цікавих питань, на які можна розгорнуто відповідати. Дуже багато досвіду, дуже багато чого є сказати, тому я навіть там і 50% не розповідала, бо це відео було б на годину. Я дуже вам дякую, що ви взагалі ці питання мені задавали, мені було дуже приємно. Якщо потрібно, якщо є додаткові питання, пишіть їх в коментах і, можливо, я зніму ще якесь відео, яке розкриє детальніше те чи інше питання в маркетингу, про маркетинг, про роботу для початківців, коротше, все, що вас цікавить. І дуже дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мене на ютубі, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на мене, якщо вам цікаво за мною слідкувати в Instagram, в моєму Telagram. Будемо на зв'язку і до нових зустрічей у нових відео.